Підписники мого каналу. Сьогодні зранку я прийшов на риболовлю на нашу маленьку річку. Будемо сьогодні ловити плітку на ручайника. Зараз ми наловимо ручайників. На мілині їх досить багато. От, два є. Тут уже хтось їх зібрав. Зараз перейдемо в інше місце. Покльовка на білого черв'яка дощового. Перший окунь сьогодні у нас. Такий гарний хлопчина. Також є сенс ловити на білого черв'яка, не тільки на ручайника. Сьогодні я вже з двома вудками. Сижу на тому місці, що і вчора. Перейшов я сюди десь о 9 годин ранку. Вітру нема, спокійно. Природа, красота. Ловим з лодки. Вже є певні результати. Сьогодні вже, мабуть, зловив стільки учора з вечора я ловив. Ну, як буде ще цікаве, покажемо. Змінив я трішки свою дислокацію, ловив. Тут я стояв, а туди закидував. Тепер трішки переплив. От таке в мене місце. Тут глибина чуть більша, метра півтора, внизу водорослі. Клює густерка. Така от. Обірвав тільки що один крючок. Тепер ловлю на одну вудку. Зловив окунька гарного. Даже, мабуть, штук 4 на білого черв'яка. Мій запас ручайників. Зараз закину, покажу, що тут є.
Такий жирний ручайник. От гарненька пліточка. Подобається мені ловити на очерет. Одна поламалась, другу взяв. І чути кожен ривок риби, як її тягне. Для наших країв достойна рибка. Зараз ще на цього ручайника когось впіймаємо. От тільки закинув. Густерка. Де вона є? От така. Жадно ковтнула нашу приманку. От так. Отакий у нас кльов. Підпливла стайка. Будемо її виловлювати. Ось і прийшла наша риболовля до кінця. Пробув на рибалці я 2 години. За 2 години. От такий результат. Плітка, окунь і густерка. Вставлю в кінці фото з вагою улову. До зустрічі в наступних відео.